Ви готові? Є! Ви готові? Так! Так, там ще люди всі кричать, ви готові? Так! Раз, два, три, чотири.
Привіт, друзі! Мене звати Христина, і я маю велику честь запросити вас на музичний курс від Ceciliarec.
Привіт, мене звати Олексій, і в музичному курсі від Ceciliarec я буду відповідальний за музичну сторону.
Привіт, друзі! Мене звати Олена, і я сьогодні дуже щаслива з вами поділитися, що ми починаємо новий довгоочікуваний музичний проект, музичні курси для музикантів.
Ceciliarec разом із музичним курсом запрошують на річне навчання сім музичних гуртів, які прагнуть розвивати свою творчість, прагнуть розвивати свої музичні навики, прагнуть насправді існувати і творчо розвиватися. Ми готові вам, друзі, в цьому допомогти, тому запрошуємо. Не будьте байдужі, збирайте свої валізи, спакуйте свої вміння, знання, особливо бажання, і ми вас запрошуємо. Творчий музичний курс від Ceciliarec включає в себе три складові. Перше – це музична підготовка. Друге – це вміння і навики праці в колективі. Третє – це менеджмент музичних гуртів, просування їх в соціальних мережах і тому подібне.
Завданням цього курсу є підняти технічний рівень музикантів і духовний. Відповідно, я з вами буду займатися саме аранжуванням, теж технічними речами, як краще грати на інструменті, як грати разом, як грати рівно, як правильно зробити аранжування, як правильно теж повести музи- музику в молитві і як добре записати музику.
Після багатьох років моєї роботи з різними гуртами, спільнотами, людьми, моїм завданням на цьому курсі буде підтримати кожного особисто з гурта, а також весь гурт в цьому такому ну, річному шляху до досягнення певної мети.
Сім гуртів, які будуть брати участь в цьому курсі, будуть мати таку програму. Чотири зустрічі на рік по три дні. Плюс дві великих зустрічі з'їзд музикантів, які будуть вести е, запрошені викладачі за кордону. Завершенням цього курсу буде дві речі. Перше – це запис на студії. У вас буде змога записати дві пісні, які ввійдуть до спільного альбому. Ми будемо працювати на професійній студії, і ви зможете досвідчити, власне, що таке студія, як на ній працювати, як правильно на студії працювати і як класно записати музику. І в кінці фінальний концерт «Вітер надії».
Прагнення мого серця, а також прагнення моїх друзів є те, щоб учасники нашого курсу розвили таке дуже потрібне вміння глибоко і з любов'ю слухати себе, слухати Бога, слухати іншу людину, а також це почути і прожити, виразити через музику.
Окрім навчання цих семи гуртів, ми даємо відкритий доступ до матеріалів супроводу протягом року цих гуртів, на яких ви теж можете вчитися. Також ми запрошуємо усіх музикантів на ось ці загальні великі зустрічі, які будуть дві на рік, і їх будуть вести запрошені викладачі з-за кордону. Взяти участь у зустрічах музикантів, у двох великих зустрічах, Може кожен, тому запрошуємо.
Закінчення курсу – це так насправді не закінчення, це новий початок для того, щоб зайняти своє місце в церкві, своє місце в світі, своє місце в суспільстві і почати ділитися е, тим всім цінним, тією любов'ю, досвідом з іншими, тобто співтворити Божу історію в Україні.